І так, показую, що ми купили. Ну, найперше це розмальовки, звичайно, куди ж без них. Помідори. Помідори я брала біо. І так, виросли вони в Тунезія. Тунезія – це Туніс. Здалеку їх привезли, хоча я думала, що вони виросли в Польщі. Ну, добре. Далі, kabanosy. Дуже мені подобається їхній смак, такий незвичайний. Це kabanosy рослинні. Будете в Польщі, можете спробувати такий цікавий смак. Так, ну, шинка така куряча. Це дітям. Так, далі сосиски, в принципі, теж дітям. Так, творог війський, це сільський, він такий більш схожий на такий звичайний, до якого ми звикли. Не такий, як в Фінляндії, кремовий. Актімель, теж йогурт Актімель. Знову кабаноски. Діти мої їх дуже люблять. Шкода, що в Фінляндії дуже рідко де вони бувають, складно їх знайти. Але як є, то, звичайно, беру. Яблука. Яблука. О, яблука вже виросли в Польщі. Це добре. Сік помідоровий, сок помідоровий чомусь захотілося, взяла. Макарони, тому що кілька днів треба щось їсти, тому макарони. До речі, думала, кілька днів проживу без цукру. <laughs> Думала, витримаю, тому що в готелі, тут, де ми живемо, мені поклали, поклали все, окрім цукру. Перець поклали, сіль, кава, чай, але немає цукру. Ну, довелося купити, що зробиш. Сік такий маленький. Ага, ну і це, в принципі, все. Так, це все. І за це все я заплатила сто чотирнадцять злотих. сто чотирнадцять злотих – це приблизно десь двадцять п'ять євро. Якщо подивитися в чек, то цукер бялий кілограм п'ять дев'яносто дев'ять злотих – це приблизно євро, можливо, євро двадцять за кілограм. Так, парувки – це, це сосиски. дванадцять злотих – це десь два євро за чотириста грам. Актімель так само, як сосиски, теж два євро. Ну, ось так, яблука, яблука, цікаво. Яблука чотири дев'яносто дев'ять злотих за чотири штуки, це менше одного євро. Ну, ось так, ось такі ціни.
Розмальовка, до речі, тринадцять дев'яносто дев'ять, це більше двох євро. Ось такі ціни. Kabanosy щось п'ять-шість євро, п'ять-шість злотих, так, це теж трохи більше євро. Ось так. Ціни, звичайно, дешевші, ніж в Фінляндії, але я вважаю, що в Фінляндії все-таки продукти харчування набагато якісніші. Тому Фінляндії мені не шкода за них віддати гроші дорожче. Я зараз в Лідлі хочу трохи порівняти ціни. Помідори євро дев'яносто дев'ять, це ціна зі знижкою, приблизно такі, як я купляла в Польщі, двісті грам. Далі сосиски чотири тридцять дев'ять, але це велика упаковка, чотириста грамів. Є, звичайно, різна ціна, є ціна і два нуль дев'ять за меншу упаковку. Так, далі у нас шинка три дев'яносто дев'ять за велику упаковку. Так, це трохи інше, три тридцять дев'ять, хоча така мені подобається більше. Можливо, є десь із якоюсь знижкою. Зараз подивимось. Так, є, тут мінус тридцять відсотків. Йдемо на йогурт Актімель чотири тридцять дев'ять. Та Активія. В паличках таких немає. Я перевела злоті в євро, а взагалі за такий набір продуктів в Фінляндії ми б заплатили приблизно сорок два євро.